Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео ми познайомимось із темою вирази, які містять в собі числа і букви. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Почнемо відразу дивитись на наші приклади. Бачимо перше завдання. Перше завдання: нас просять звести подібні доданки. Що це означає? Звести подібні доданки? Це означає, що у даному випадку вирази, які йдуть з буквами, порахувати окремо, а ті, які йдуть просто числа, їх порахувати окремо. Як же їх рахувати? Щоб їх порахувати, треба просто, от у нас є букви Б, треба просто підрахувати їхні коефіцієнти, а букву записати їхню спільну у відповідь. Коефіцієнти – це числа, які стоять перед буквами. Ось наші коефіцієнти. Знак обов'язково враховуємо. Також знак, який стоїть перед всім виразом, також відноситься до цього виразу. І так підрахуємо. 9b мінус 4b. 9 мінус 4 буде 5. Пишемо 5 і їхня спільна буква B. І підрахуємо числа. 12 мінус 8 буде просто плюс 4. Ось є відповідь на наше питання, де нас просили звести подібні доданки. Тут вираз може бути більший, можуть бути ще числа з буквою А, там, Д і так далі. Це все розв'язується за таким самим принципом, як і перший приклад, який ми розглянули. Другий приклад. Просять нас винести спільний множник за дужки. Що це означає? Це означає, що для кожного із цих виразів треба знайти для всіх трьох цих виразів найбільший спільний дільник.
Спочатку дивимось коефіцієнти, потім дивимось на букви. Можуть бути букви спільні також. Але тут у нас букви всі різні, тому спільних букв у них немає і за дужки буква виноситись також не буде. Але якщо б була якась буква, яка буде у кожного із цих виразів, у кожного, не у двох, а у кожного, наприклад, ще була б тут буква А у кожного із них, тоді буква А була б спільною, її можна було б винести за дужки. Букви спільної в даному випадку у нас немає. Найбільшим спільним дільником для цих трьох чисел, якщо підрахувати, то це буде число 3. Винесли його за дужки. Тепер для того, щоб записати, що буде в дужках, треба порахувати. Спочатку беремо перший вираз і ділимо його на те, що винесли за дужки. 3p поділити на 3 буде просто p. Мінус 0,9 поділити на 3 буде мінус 0,3 к. Тепер третє число беремо, ділимо на те, що винесли за дужки. 2,7t поділимо на 3, це буде плюс 0,9t. І закрили дужку. Ось ми виконали завдання винести спільний множник за дужки. І отримали таку відповідь. Далі завдання трошечки інше. Для того, щоб розв'язати наступне завдання, треба знати одне важливе правило. Правило нам говорить ось що. Якщо у нас перед дужками стоїть знак плюс, і нам треба розкрити дужки, тоді просто дужки опускаються, і те, що було в дужках, записується без змін. Якщо перед дужками стояв знак мінус, тоді при розкритті дужки всі знаки, які у нас були в дужках, зміняться на протилежні. Було у нас просто А, тобто плюс А, стало мінус А. Було мінус Б, стало плюс Б.
Тобто дивимось на те, що стояло саме перед буквою. Не перед дужкою, а перед буквою. І якщо знак мінус, то цей знак у нас змінюється на протилежний. Обов'язково запам'ятайте це правило, тому що воно дуже важливе, щоб не зробити помилок. І продовжимо далі. Ось наш приклад. Цей я, мабуть, зітру, щоб не заважав. Приклад у нас такий. Нас просять розкрити дужки і звести подібні доданки. Розкриваємо дужки. Правило ми тільки що подивились. Перед першою дужкою нічого не стоїть, тобто знак плюс. Просто переписуємо цей вираз без змін. Мінус 5х плюс y. Далі перед дужкою стоїть знак мінус. Тому було мінус 2y, стало плюс 2y. Було плюс 4х, стало мінус 4х. Далі знак плюс, тому цей вираз просто залишиться без змін. Плюс 7х мінус 3y. Першу дію ми виконали, розкрили дужки. Тепер нам залишається тільки звести подібні доданки. Щоб звести подібні доданки, якщо у вас досить довгий вираз і ви боїтесь щось втратити при підрахунках, то можна просто підкреслити подібні, а потім їх підрахувати. Ось зробимо таким чином. Y підкреслимо так, ікси так, щоб нічого ніде не загубити. А тепер можемо підрахувати. Мінус 5х мінус 4х буде мінус 9х, мінус 9х плюс 7х буде мінус 2х. Тепер дивимось y. Y плюс 2y це буде 3y. 3y мінус 3y це буде 0 помножений на y. А 0 помножений на y, взагалі 0 помножене на будь-яке число нам дає 0. Тому y у нас тут не залишається. Відповідь просто мінус 2х. Отаке простеньке число ми отримали. Тепер розглянемо наступне завдання. Наступне завдання у нас таке. І нас просять спростити вираз.
Що означає в даному випадку спростити вираз? Це означає, що треба порахувати усі коефіцієнти, і які з буквами, і без букв, і просто записати відповідь і дописати букви, які тут були. Підрахуємо. Мінус 4 помножити на 5 – мінус 20. Мінус 20 помножити на мінус 4 – 80. Отже, отримали 80 і дописуємо буква С, Д і все, більше букв у нас немає. Тобто цей вираз можна прочитати як 80CD, так воно взагалі і читається, як правило, але означає цей запис, що 80 множиться на С і множиться, і С множиться на D. Тобто між ними тут знаки множення. Умовно стоять, їх в записах ніколи не ставлять. Наступне завдання. Нас просять розкрити дужки. Щоб розкрити дужки, треба просто трійку спочатку помножити на перше, потім на друге і потім на третє. І порахувати, що вийде. 3 помножити на мінус 1,5p. Буде мінус 4,5p. Далі 3 помножимо на k. Буде плюс 3k. 3 помножити на мінус 0,2t буде мінус 0,6t. Ось ми виконали завдання, яке нас просили виконати. Розкрили дужки. Тепер розв'яжемо останнє завдання, щоб повторити все те, що ми з вами щойно вивчили. Ось таке завдання. Треба його спростити. Вираз оцей треба спростити. Тобто спочатку розкрити дужки, знаючи правила, і потім звести подібні доданки, що ми зараз і зробимо. І так, 2,8 помножимо на 0,5. Це буде 1,4а. Далі плюс 2,8 помножити на 4, це буде 11,2, букви у нас тут ніякої немає. Мінус 2,5 помножимо на 2а, буде мінус 5а. Далі плюс 2,5 помножимо на 6. Це буде 15. І тепер залишилось тільки звести подібні доданки і підрахувати. Ось у нас А, і ось у нас А, а ось просто числа. Порахуємо. 1,4а мінус 5 цілих, мінус 5 цілих. Це буде просто мінус 3,6а. І тепер числа. 15 плюс 11,2. Це буде плюс 26,2. Ось це і є наша шукана відповідь. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!